Війна на Донбасі розкрила гнилу сутність деяких наших співвітчизників. Годі й казати, наскільки тяжко було волонтерам тягати машини для вояків через нашу українську митницю. На ці автомобілі потім чіпляли чорні військові номери та відправляли на фронт. Але ж якою треба бути падлюкою, щоб скористатися ситуацією задля власного збагачення?
Одні воюють, інші спекулюють. Блатні номери – звичайна справа для України. Три сімки, чотири дев'ятки або три нулі – такі та інші таблички можна придбати навіть легально, не маючи зв'язків у МВС чи Верховній Раді. Але як щодо блатних чорних номерів, яких стає дедалі більше? Гуманітарні хамери чи броньовики з колекції Януковичів у зоні АТО не ріжуть око. Інша річ – блискучий позашляховик БМВ чи заряджений Мерседес за 200 тисяч євро з армійськими номерами. Такі живописні картини, наче сірники, розпалюють суспільне обурення, адже деякі люди на допомогу армії віддають останні копійки. Звісно, ніхто не проти, щоби наші військові могли дозволити собі суперкари, як поліцейські у Дубаї. Сподіваємося, наші нащадки до такого доживуть, але хто сьогодні їздить на розкішних авто під прикриттям військового антуражу?
Близько 90% номерів, які почіплені на дорогі машини, це військові якби номера. Це не є військові номера, це самовільно так зроблено. І також це питання до Міністерства оборони, да, яке це дозволяє, ну і публічно, наприклад, нічого про це не каже.
Як показало наше розслідування, частина розкішних автомобілів справді належить Збройним силам України. Наприклад, ось цей BMW X5, припаркований традиційно для машин такого класу на місці для інвалідів.
BMW X5, військовий номер 0001B8, зареєстрований за Луганським обласним військовим комісаріатом міста Северодонецьк та надійшов з національної економіки України з метою доукомплектування до штатної потреби.
Легальний і цей Range Rover з бензиновим двигуном у майже 4,5 літри.
Range Rover, військовий номер 0005А1, зареєстрований за Центром забезпечення службової діяльності Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України.
Трилітровий турбо BMW і зажерливий Range Rover. Хай будуть, якщо вже дістались, як то кажуть, на халяву. Але заправляють їх не міфічні добродії, а цілком реальні люди. Ми з вами. Ба більше, за наші гроші їх і ремонтують.
Заправка пальним, технічне обслуговування і ремонт транспортних засобів, які належать Збройним силам України, здійснюються за рахунок бюджетних коштів, передбачених кошторисом Міністерства оборони України.
Зрештою, BMW і Range Rover просто малолітражки порівняно з оцим Mercedes G63 AMG. Окрім ціни, як у новенької Ferrari, цей монстр має 6-літровий двигун, який не споживає, а циндрить бензин десятками літрів. Але можете видихнути, на щастя, цей позашляховик не належить жодному відомству. Принаймні, Міністерство оборони відхрещується. Зрештою, як і від зарядженого купе BMW M3. І ось тут виникає питання, як таке могло бути, що дорогами загального користування безперешкодно їздять автомобілі, нібито на військових номерах, і їх ніхто не зупиняє?
Біля нас є машини з чорними номерами, у них спеціальна процедура їх затримання. ДАІ, поліція не має права їх зупиняти. Зараз просто-напросто поліція, вона, я так розумію, не хоче цим, ну не то що, не готова цим займатися. Ті машини військові, вони повинні бути в зоні АТО. Це раз. Друге, дорогі машини, які навіть зараз належать Міністерству оборони, всім іншим. Я вважаю, що це неприпустимо, щоб вони їздили по Києву.
Така вакханалія веде до логічного висновку. Тобто я можу начепити чорні номери і по-багатому їздити на власному авто, як мені заманеться. Деякі, зрештою, вже так і роблять. Лише суспільство і безстрашні поліцейські беруть ініціативу в свої руки, змушують змінити держзнаки, при цьому жодним чином не караючи винахідливих багатіїв.
Якщо ви повісите на свою машину чорні номери, з великою ймовірністю зараз вас не затримують.
Як наслідок, безкарними залишаються ті, хто не мають совісті та почуття міри і прикриваються образом військового. Дехто не просто вішає чорні дублікати легальних номерів, а ще й фантазує, вигадуючи хитромудрі буквосполучення, як от власники цього лендкрузера чи вже згаданої спортивної BMW. Про ці авто та номерні знаки на них не знають не лише в Міноборони, а й в МВС.
Номерний знак ДУК ПС-01 не відповідає вимогам правил, тому не використовується на транспортних засобах Збройних сил України. Номерні знаки 0070 МЗ та ДУК ПС-01 в реєстраційних підрозділах ДАІ за транспортними засобами не закріплювалися.
Нас може дратувати розбазарювання державних коштів на утримання дорогих джипів. Ми можемо шаленіти, побачивши блондинку за кермом розкішного авто на чорних номерах. Але порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого. Тому наша головна і, зрештою, єдина порада – не будьте байдужими, викликайте поліцію, знімайте відео, звертайтеся до МВС і Міноборони. Тільки натиском і сумлінністю, можливо, бодай на крок наблизити себе та інших до цивілізованої держави, де здоровий глузд дорожчий від сумнівних понтів і зелених папірців.